В Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю.
Я просто поділився своїми емоціями. У мене не було такого бажання записати я в Польщі і так далі. Я взагалі не думав, що таке залетить. Ну, виїхала людина в Польщу, і що? <laughs> Ну, типа, мені особисто таке не цікаво дивитися, хто де є. Мені взагалі не цікаво таке дивитися. Я люблю подивитися, хто там, я не знаю, заміж вийшов, хто там народив кого. Це я люблю дивитися. На цьому відео 10 мільйонів вже. Навіть більше. Це був великий шок. Це був дуже великий шок, тому що до цього в мене був просто сільський контент.
Хлопче, або ти того пса мені виганяєш з хати, або я тебе виписую з заповіту. Добре, добре, до вечора пса не буде в хаті, все.
Знімаю досить такий комедійний контент. Займаюся цим вже дуже багато років, 5 років. Моя відомість почалася, ну, десь плюс-мінус 4 роки тому. Але відтоді, як поїхав в Польщу, то шалена популярність. Актив зріс в разів 10, так точно. Зараз кожне відео набирає у мене мільйони просто переглядів. І, ну, це дуже добре. У мене в TikTok 147 тисяч, а в Інстаграмі це є нова сторінка 3100. Пізнають абсолютно повсюди. Тобто в кожному місті мене знають. Не всі, звичайно, але 2, 3, 5, 10 людей 100% буде. Я люблю бути завжди в центрі уваги. Я люблю, коли на мене дивляться, коли мене обговорюють, коли я не знаю, я йду по вулиці і кажуть: "О, це ж це Валік!" Я цього дуже давно хотів. Багато хто, напевно, бачив відео красивий, харизматичний, накачаний, з машиною. Це я навчався в Чехії, а у мене були ключі від шкафчика, там, де кладуться речі. І я йду такий красивий, харизматичний, накачаний, з машиною. То відео залетіло десь, може, на 3 мільйони. Я зараз в усіх пабліках крутюся, мене вже поховали, мене шахед у Польщі вбив. <laughs> Да, там теж новину викладали.
Я на Донбасі! Я не вірю! Я просто не вірю!
Таке відео я зустрічаю досить часто, і я дуже позитивно ставлюсь до цього. Ну, це смішно, це дуже смішно, це позитивно.
Я в Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю.
Є дуже багато відео, де пишуть там, типу, виїхав за кордон, ухилянт і так далі. Типу, це, ну, це вже не смішно, це так як образливо трохи, тому що я виїхав абсолютно законно, без всяких грошей і так далі.
Як ви дізналися про те, що тепер чоловіки від 18 до 22 років можуть виїжджати за кордон?
Мені брат дзвонить, каже: "Що ти збираєшся в Польщу?" Я кажу: "Та ні, та ж кордони закриті". Він каже: "Я вже був у ТЦК, йди теж". <laughs> Да, і, ну, буквально через день я вже був на чемоданах, я вже був на польському кордоні. У мене чуть сльози не йшли з очей. Тому що я не думав, що мене випустять. Я взагалі поїхав раді приколу подивитись і зняти контент. Випустять чи не випустять. Тут мене тримають, але я розумію, що Україна пропускає. Я думаю, ладно, я вже не буду здаватися, іду далі.
Тут ця мене раз вертає, другий раз вертає. Я такий думаю, ладно, третій раз верне, я вже вертаюсь в Україну, я вже нікуди не їду, я вже того всього не хочу. Каже, показуй. Я показую. Вона каже, це то є. А в мене там була жишка, подік і пачка сигарет. Але в тій пачці сигарет було десь, може, 3 сигарети. По закону, наскільки я знаю, я можу вивезти сигарети, жишку і подік без проблем. Вона каже, на Україну викинути і опять вертайся. А це була Польща, це була Німеччина, це було чуть-чуть кусочок Австрії, і це була Чехія. І потім знову Польща.
Люди, я в Німеччині, я в Берліні, я їду в Іспанію. Коротше, післязавтра Валік виїжджає в Іспанію. Так що Іспаньола, сеньоріта, ждіть Валентина.
Звісно, я хочу жити в Україні, але я хочу заробити там гроші, приїхати в Україну, відкрити щось своє, щоб працювати на себе, а не на когось. Це має бути кафе. Це має бути спочатку маленьке кафе, а потім вже збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись. Це навіть, можливо, буде тут у Вижниці, тому що ну, тут ти можеш заробити. Тут люди, як бачать щось новеньке, вони біжуть.
Ви там уже побачили, можливо, якусь свою потенційну майбутню роботу?
А, да.
Про що це?
Це або офіціант, або кухар. Да-да-да, мене знімають. Що ж страшно?
Люди, я в Україні! То я в шокі просто. Це все рішилося буквально за 5 секунд.
Не знав ніхто, що я йду в Україну. Ми доїжджаємо вже до українського кордону, і там я бачу, ходять ці всі прикордонники і кажуть:
Я в Польщі!
Ну це було дуже смішно. Ми почали знімати відоси, ми почали фоткати, щось то, щось то. А там ззаді бабка стоїть, каже, а ви ще довго? Я хочу ще раз виїхати, але я хочу сісти, подумати, куди я саме хочу виїхати. Мені було добре в Україні. Мені було шикарно в Україні. Але коли є можливість, треба пробувати.
Перетинати можуть чоловіки 18-22 роки включно. Винятки – це якщо державна служба і є перелік, якщо це відноситься до державної служби. Може перебувати скільки завгодно, по часовим якимось рамкам вони не обмежені, термін не визначений, кількість разів так само. Якщо вже буде 25 років і людина буде перебувати за кордоном, відповідальності не буде, поки ТЦК та СП не оголосить у розшук, тому що це вже статус призовника змінюється на військовозобов'язаний і потрібно уточнити свої військово-облікові дані.
За це їй штраф може бути.
17 тисяч гривень, якщо друга повістка, другий штраф 25 500, потім матеріали направляються в виконавчу службу, і там вже 34 тисячі гривень штрафу, плюс ще виконавчі витрати.
Божена, давай! Всі, всі разом, всі разом.
Крикніть 8 А клас. Ні.